А ви знали, що вас обманюють, і ось це насправді ніякі не каяли? Хоча на цих олівцях прямо пишуть слово "каял", що означає те, що вони мали бути стійкими на слизовій, саме вашій оболонці ока. Але по факту вони ніхрена не стійкі. Через те, що майже кожен олівець на ринку називається каялом, реально складно обрати нормальний каял, який триматиметься. І ви не повірите, тому що за 5 років моєї практики як візажиста я знайшла всього два олівця, які тримаються на слизовій. Та бляха, два, і вони реально лише для слизової, тому що вони дуже швидко застигають. Тобто ви їх наносите, і вони прям схоплюються і фіксуються. Тобто для стрілочки вони вже розтушованої або під бази, під макіяж вони вже не підійдуть. Зате це реальні каяли, які протримаються з вами весь вечір, день, ніч. Першим каялом, напевно, знайома більшість, це каял від Art Deco. Це прям класика, ним користується майже кожен візажист, якого я знаю, тому що він тримається на міжвійці, на слизовій. Ну реально класно він працює. І другий олівець я буквально знайшла 1,5 роки тому. Це каял від бренду Miss Claire. Дуже сильно стійкий. Мені здається, що він навіть більш стійкий, ніж Art Deco. Так що, якщо у вас є проблеми з тим, що каял взагалі не тримається ні на міжвійці, ні на слизовій, спробуйте Miss Claire. І якщо я не помиляюся, до речі, в склад цього бренду прилетіла 2-3 місяці тому назад ракета, і тому, якщо ви хочете їх підтримати і купити реально класну річ, я дуже рекомендую.